Та капець, та капець.
Гучним сигналом водії туристичного автобуса сповіщають про приїзд дітей. Тиждень відпочинку у Болгарії для дівчат-хлопців з Прилук Прилуччини промайнув швидко. Вражень за край.
Це був відпочинок моєї мрії. Дискотеки різні, аніматори влаштовували різні конкурси, все було дуже-дуже круто.
Мені дуже сподобалося, що там зовсім інша атмосфера. Ми відволіклись від війни. Дуже гарна компанія в мене була, було дуже цікаво.
Очікування оправдали свої враження. Дуже все сподобалось, дуже сподобалось.
Олександра, Даша, Анастасія вже відпочивали за кордоном. А от для десятирічної Маргарити все було вперше. Найбільше дівчинку вразило
Дуже лагідне море.
Дорослі супроводжували дітей педагоги з Прилуцького, Сухополов'янського, Ладанського ліцеїв. Відпочинок оцінили на Наші хлопці та дівчата запалили своєю енергією всіх, хто був у таборі, діляться супроводжуючі.
сто десять відсотків. Прилуки були самі круті, і Прилуцький район, тому що виступали дуже багато, співали, ініціаторами були усього, що тільки могло там бути, і співали, і танцювали.
Разом з батьками зустрічають юних туристів і представники туристичної агенції «Grius-Travel». Враження з перших вуст для організаторів надважливі.
Ми заряжені разом з дітьми і розуміємо, що наша робота була недаремною. Тобто вся вкладена енергія, вона компенсувалась дитячими радощами. Тому ви бачите, що слова навіть тут лишні, просто емоції всіх переповнюють.
Коли ми їх проважали, в мене були сльози на очах і зараз. Тому що це, ну, такий великий об'єм роботи, тяжкої роботи. І коли бачиш їхні оці на відео емоції, які ми супроводжуючи, вони ділилися, коли вони тобі особисто писали. І зараз вони приїхали такі щасливі, задоволені, і знають, що вони не хотіли виїжджати назад, то це, мабуть, найкраща дяка.
Друга зміна відпочинку у Болгарії стартує дванадцятого липня.
Всім пропоную поїхати саме в палац.